Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Сьогодні в нас випробуємо вакууматор. Замовляла на Тему <clears throat> ось такого плану у мене. Ось такі рулонні пакетики замовляла окремо. І як з ним працювати. Відрізаю ширину пакетика, який мені потрібен. Раз. Так. Далі цим вакууматором можна вакуумувати як тверді продукти, так і рідкі. Далі запаюємо один кінець. Положити треба рівненько, щоб не було зморщок, інакше може погано спрацювати. Зажимаємо. Збоку у нас є такі кнопочки, коли ми закриваємо, треба так зробити, натиснути на них і притиснути верхню панельку, щоб вони щолкнули. Тоді у нас пакетик гарно буде триматися. Далі для запайки використовуємо ось цю кнопочку. Час запаювання визначається на даному вакууматорі автоматично, не потрібно нічого робити. Все. Ось наш пакетик запаяний. Далі я хочу завакуумувати гречку. Беремо наш пакетик. Ой. Так. Далі сюди, щоб краще зберігалися, я насипаю сіль, щоб не заводились жучки. І беру туди ж лавровий листочок.
Викладаю. Так. Треба так закрити кришечку верхню, щоб у нас не було ніяких зморщок, щоб пакетик рівно ліг. Тепер, так як ми вакуумуємо сухі продукти, нажимаємо ось сюди. І ви бачите, автоматично переходить на запаювання. Все. Перевіряємо. Пакетик наш завакуумований. Класно. Мені подобається. Так як я вам вже казала, замовляла на Тему. Прийшов вакууматор дуже швидко, майже за два тижні. Плівку замовляла також на Тему окремо. А, але до цього це моє друге замовлення, бо першим також було на Тему вакууматор, але він до мене досі не дійшов, ішов більше сімдесяти днів, тому Тему мені за нього повернуло кошти. Це було друге замовлення, яке пройшло протягом двох тижнів. Рекомендую. Посилання на продавця залишу під відео. Дуже класна річ. Можна вакуумувати також якісь продукти в маринаді, теж буде дуже класно. Всім рекомендую. Па-па, до нових зустрічей!